Всім привіт, з вами канал Simon Says, мене звати Сіма. На цих вихідних відбувся восьмий тур А П Л, тож погнали дивитись маленький огляд туру, але спочатку дві гарні новини. Перша, друзі, ну ми це зробили, ми перетнули позначку у п'ятсот підписників, і нас вже п'ятсот двадцять чотири. Уху!
Nice.
А друга новина, що мій відос з українським дубляжем, де я озвучив переговори з кімнати ВАР з матчу Тоттенхем-Ліверпуль, ви подивились поки найкраще, майже дві тисячі триста переглядів, це просто космос. Тож всім дуже-дуже-дуже дякую, ви круті. Ну все, полетіли дивитись на восьмий тур А П Л. Відкривав тур матч між Лутоном та Тоттенхемом. Тоттенхем отримав мінімальну перемогу з рахунком один нуль, забив єдиний гол Мікі Ван де Вен з передачі Медісона. Також Тоттенхем отримав червону картку, Бісума заробив у першому таймі дві жовті картки, які перетворилися у червону. Лутон створював моменти, але не вистачало майстерності гравців і не використовували свої моменти. Фулгем виграв у Шеффілд Юнайтед з рахунком три один, забивали в цьому матчі Декордова Рід, Вілліан та автогол від Фодерінгема за Фулгем, а у Шеффілд Юнайтед відзначився Робінсон, також автогол. Матч запам'ятався над тяжкою та страшною травмою від Кріса Бешема, перелом ноги. Кріс на фланзі намагався виконати подачу і, ставлячи опорну ногу, зарив шипами у газон. Під тиском ваги та враховуючи швидкість і вектор руху, суглоб гравця не витримав. Як підсумок, схоже на повний розрив медальних зв'язок, міжгомілкові зв'язки також розірвані, вивих у гомілкостопі, а також можливий відкритий перелом кісток, що формують гомілкостоп. На це нереально та дуже боляче дивитись, хочеться побажати тільки швидкого оновлення та міцного здоров'я Крісу і щоб повернувся сильнішим. Челсі на виїзді впевнену перемогу отримав над Бернлі з рахунком чотири один. Вілсон Одобер забив єдиний м'яч за Бернлі. За Челсі забивали Стерлінг після прострілу влучив у захисника Аль-Дахлі. Також ще забивали в цьому матчі Стерлінг, Палмер з пенальті та фінальну точку поставив Джексон. Сподобалось, як Челсі вибігали у контратаки, контролювали хід гри у другому таймі, а Бернлі вистачило на перші тридцять хвилин, щоб нав'язати свою гру. Мудрик зіграв лише сім хвилин і нічим майже не запам'ятався. Ноттінгем Форест грав проти Крістал Пелес, завершилось протистояння сухою нічиєю нуль нуль. Манчестер Юнайтед приймав Брентфорд, максимально цікава кінцівка матчу. Брентфорд вигравав до дев'яносто плюс третьої хвилини матч, але вийшов на вісімдесят сьомій хвилині Скотт Мактоміней, робить дубль і тим самим приніс перемогу Манчестер Юнайтед. Повернувся у команду Антоні, зіграв в цьому матчі двадцять сім хвилин. Манчестер Юнайтед продовжує поки страждати від кількості травм в команді, особливо захисна ланка. Рігілон, Мартінес, Маласія, Ван Бісака, Люк Шоу всі в лазареті. В цьому матчі з центрбеками зіграли Еванс та Гаррі Магуайр, а Магуайр, до речі, навіть віддав асист в цьому матчі. Евертон не залишив і мокрого місця від Борнмуту, розбили з рахунком три нуль, забивали в цьому матчі Джеймс Гарнер, Джек Гаррісон та Дукуре. Дуже не пощастило в першому голі Іллі Забарному, підскознувся, і Евертон швидко скористався цією нагодою. Миколенко та Забарний зіграли повні матчі. Забарний отримав оцінку п'ять і сім, найнижча у команді. Боротьба за позицію з п'яти спроб три тільки вдалі, повітряні дуелі з десяти шість вдалі, дотиків до м'яча сімдесят сім, точність передач вісімдесят один відсоток. Віталій Миколенко отримав оцінку сім і два. Боротьба за позицію з шести спроб чотири успішні, повітряні дуелі з трьох спроб одна успішна, дотиків до м'яча п'ятдесят п'ять, Точність передач склала сімдесят вісім відсотків. Друже, ну у нас тепер ціль добити до тисячі підписників і не застрягти бажано на шістсот шістдесят шостому підписнику. Тож, якщо ти ще не підписаний, то підписуйся, і ми будемо робити український контент краще. У неділю було чотири матчі. Брайтон приймав Ліверпуль, гра закінчилась бойовою нічиєю, забивали в цьому матчі Салах зробив дубль, а за Брайтон Саймон Адінгра та Льюіс Данк. Вестгем зіграв також бойову нічию проти Ньюкаслу з рахунком два два, забивали в цьому матчі Ісак, як і Салах зробив дубль за п'ять хвилин, а за Вестгем забивали Соучек та Кудус. Вулвс угомонив Астон Віллу, нічия один один, забивали в цьому матчі Хван Чичхан за Вулвс, а за Астон Віллу Пау Торрес. В кінці зустрічі червону картку отримав Маріо Леміна. Ну і матч туру Арсенал Манчестер Сіті. Перший тайм запам'ятався нервуванням Давида Раї через невпевнені передачі, а в одному з моментів дуже сильно затягнув з моментом, де Альварес запресингував і ледь не відскочив м'яч у ворота. Багато фолів та боротьби, Ковачич взагалі міг отримати другу жовту картку і йти відпочивати, особливо якщо судити в розрізі суддівства з минулого туру Тоттенхем Ліверпуль. Під кінець тайму Арсенал потрошку почав приходити у себе. У другому таймі вийшов Мартінеллі і додав одразу бадьорості та темпу на фланзі. Видно було, що грають дві рівні команди. Команди дозволяли один одному створювати, але водночас і обережно грали. І в якихось моментах була надто стерильна гра. Але це все пояснювально. У Сіті не було дирижера Реджисти Родрі, а у Арсенала через пошкодження не грав Сака. Обидва гравці дуже важливі для своїх команд. Манчестер Сіті трохи збавив оборотів і не було такого тиску, як в першому таймі. Матч більше йшов до нічийного результату, але на вісімдесят шостій хвилині Мартінеллі після скидання Кая Хаверца пробиває по воротах, але рикошет Аке направив іншу частину воріт. Цікаво також відмітити, що в м'ячі відіграли гравці, які вийшли на заміну. Томас Парті довга передача, Томіясу скидає на Гаверца, а той на Мартінеллі. Також своєчасне було тактичне рішення від Мікеля Артети. На шістдесят восьмій хвилині Гвардіола випускає свіжого Жеремі Доку саме проти Зінченка. Але Артета знімає Зіну вже через п'ять хвилин і випускає Томіясу. Після заміни Доку перейшов на інший фланг вже. Зінченка отримав оцінку сім в цьому матчі, дотиків до м'яча було сорок чотири, точність передач склала дев'яносто один відсоток. Друзі, всім дякую за увагу. Це був коротенький огляд на восьмий тур А П Л. Поки наша А П Л йде на міжнародну паузу і матчів А П Л не буде, але контент у нас буде, <laughs> тож не переживайте. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, які матчі дивились ви і чи сподобались вони вам. Всім до скорих зустрічей, всім пока!
Dreams that that you um you had you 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 could you do you you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.